Від імені проводу хочу привітати українську націю, а також побратимів, воїнів добровольчого українського корпусу, бійців національно-визвольного руху «Правий сектор» прийдешнім дві тисячі шістнадцятим роком, черговою річницею з дня народження провідника української нації Степана Бандери. Хочу побажати всім Божого благословіння в боротьбі, вірності побратимів, сухого пороху і здобути тотальну перемогу над зовнішнім і внутрішнім окупантом. Все буде!
Правий сектор!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Все буде! Правий сектор! Все буде! Правий сектор!
Провіднику української нації Степану Бандері! Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Ворогам української нації! Тричі!
Смерть! Смерть! Смерть!
Тричі!
Смерть! Смерть! Смерть!
Тричі!
Смерть! Смерть! Смерть!
Слава Україні!
Героям слава!